Враження від змагань найпозитивніші, тому що я здійснила свою найзаповітнішу мрію. Ми разом з, ну, якби ця перемога не є лише моя, а разом з інваспортом на чолі Андрія Андрійовича Чигеля, мого тренера Оксани Михайлівни Рапинець, а також Андрія Демчука, який допомагав мені, також Емілія Олександрівна. Це був такий шлях, де купа людей підтримували і бажали цього, так? І то була пророблена за ці роки шалена робота. І ми зараз бачимо результат тої роботи, тому що це така історична медаль, бо вперше в історії Закарпаття ну, якби, привезена паралімпійська медаль в наш край. Так? І я дуже пишаюсь цим. Це була найголовніша моя мета, так? Бо колись на початку, коли ми розпочинали тільки тренування з Оксаною Михайлівною Рапинець, то по черзі ми ставили собі цілі, там, до прикладу, чемпіонат України. Так? Ця ціль досягнута, потім чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Ну і це є найвища нагорода, до якої йде кожен спортсмен. Шкода, що не золото, але я і так дуже-дуже задоволена, що ми всі разом маємо цю нагороду. Ну, звичайно, що кожен спортсмен, представляючи Україну, піднімаючи наш прапор на міжнародній арені, маючи перемогу завжди, і так само і я наголошувала на те, що ми там завдяки хлопцям, які нас захищають від агресора, який вбиває наш народ. І хочу сказати, що я помітила таку річ, що український народ, він є дуже сильний. І, ну, це я помітила на нашій команді, тому що це командна медаль, так? І ми були настільки разом, так? І я дуже вдячна дівчатам, які були в команді. Це Наталія Морквич, Євгенія Бреус, Олена Федота, ну також і я. І ми приклали дуже багато зусиль, щоб це було реальністю, і саме ця єдність, саме ця сила, бажання, щоб про Україну почули на міжнародній арені. Ну, якби це нас об'єднало, і біль за народ, за те, що робить наш сусід, ну, якби, і вдячні хлопцям за те, що вони там стоять і ризикують, і жертвують своїм життям.